На Полтавщині Служба безпеки України викрила ще двох інтернет-агітаторок, які поширювали тези російської пропаганди на своїх сторінках в одній із заборонених соцмереж. Зловмисницями виявилися мешканки Полтавського району. Фігурантки публічно виправдовували збройну агресію Р Ф, воєнні злочини рашистів, а також заперечували тимчасову окупацію частини території України, повідомила речниця обласного управління С Б У Інна Усова.
За даними слідства, одна з фігуранток називала українські міста історичними територіями Р Ф, а українських захисників неонацистами. Вона глорифікувала учасників так званої С В О та захоплювалася російськими військами. Крім того, вона поширювала тези російської пропаганди про військові подвиги окупантів. Інша фігурантка заперечувала збройну агресію Р Ф проти України та співчувала членам сімей загиблих окупантів, розміщуючи їх некрологи на власній сторінці. Слідчі С Б У зібрали докази і повідомили про підозру обом фігуранткам за частиною другою і третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Наразі слідство стосовно однієї фігурантки завершено, матеріали скеровано до суду. Їм загрожує покарання у вигляді восьми років ув'язнення з конфіскацією майна.